Волонтери під прицілом. Невідомі обстріляли один із столичних волонтерських центрів на Дарниці. Все трапилося вночі на неділю. Ні постраждалих, ні свідків немає. У волонтерській сотні, кажуть, жодних погроз не отримали. Тож хто і чому обстріляв фасади з травматичного пістолета, не знають. У міліції відкрили кримінальне провадження за пошкодження майна і просять всіх, хто володіє інформацією про подію, повідомити правоохоронців.
Надеемся, что это все будет какой-то результат. Естественно, конечно, мы ожидаем какой-то помощи от государства, не знаю, там, в виде э, охраны, видеонаблюдения.
Відкрите кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто четвертою Кримінального кодексу України – це пошкодження майна. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. На місці події вилучено, е, дві гільзи. Попередньо це все-таки від пістолету травматичної дії. Ці гільзи направлено на експертизу.